Добрий день! Вітаємо вас в нашій бібліотеці для юнацтва. Сьогодні з нами поряд зі мною знаходиться фахівець Житомирського обласного центру громадського здоров'я Анна Кухарчук. І говорити ми сьогодні будемо про вакцинацію. Анна, розкажіть нам, будь ласка, все, що потрібно знати про вакцинацію, те, що ви вважаєте важливим.
Вакцинація, імунізація – це процес створення захисних антитіл в організмі до різних мікробів, там, вірусів чи бактерій. Ми це робимо шляхом введення певних препаратів і очікуємо, що організм буде виробляти захисні антитіла. В наступному, коли він буде зустрічати збудника хвороби, він вже буде мати захист, така людина. В Україні є календар щеплень, національний календар, який затверджений на державному рівні. Фактично це ті вакцини і захист від тих хвороб, які держава забезпечує доступне кожному громадянину. Ці вакцини можна отримати безкоштовно у вашого сімейного лікаря чи педіатра. Найбільше, звичайно, вакцинації отримують діти, того що чим менший організм, ну, фактично у дитини новонародженої імунітет є майже стерильним, вона ще не зустрічалася з інфекціями, і щоб попередити такі захворювання, деякі з них можуть бути смертельними, деякі взагалі не лікуються, ми досі не маємо від них препаратів, але ми можемо профілактувати їх щепленнями. У нас в календар входить захист від 10 хвороб. Це туберкульоз, гепатит, кір, паротит, краснуха, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт і гемофільна інфекція. Календар розроблений так, щоб по віку дитина була захищена максимально, коли вже вона матиме 1 рік. І це діти, коли вже починають ходити, вони починають більше контактувати в суспільстві. Бо коли це дитина немовлятко, його частіше тримають вдома, це прогулянки по 3 години, мінімум гостей і таке подібне. Коли вже дитина робиться старшою, більше з'являється соціальних контактів, вона починає ходити, вона починає знайомитися з навколишнім світом. Мами знають, що це завжди вже будуть руки в роті, а також інші предмети, і тобто вона буде контактувати з більшою кількістю інфекцій. І є більший ризик захворіти. Тому календар сформований так, щоб дитина була захищена вже до цього часу максимально антитілами до різних хвороб, які ми сформували шляхом вакцинації. Є таке поняття, як первинного імунного комплексу, це певна кількість доз вакцини, які нам забезпечують формування захисних антитіл. І до кожної хвороби, до кожної нозології цей комплекс він є різна кількість. А найчастіше це потрібно близько 3 доз. Але якщо ми говоримо про кашлюк, це мають бути 4 дози, тоді ми вважаємо, що дитина буде захищена від кашлюку.
І ось так сформований календар, що найбільше вакцинації дитина отримала до року, потім в 1,5 роки йдуть ревакцинації, це дози, які допомагають підтримувати антитіла на певному захисному рівні. І всі наступні введення вакцин – це будуть вже оці бустерні дози для підтримки імунітету. І важливо не забувати, що після 18 років це вже вважається не дитина, але вакцинації і ревакцинації все одно потрібні. І держава також забезпечує щеплення для дорослих, це захист від дифтерії та правцю, який також можна отримати безкоштовно в поліклініці у вашого сімейного лікаря.
Чи правильно я розумію, що вакцинацію повинно проходити не тільки в дитячому віці, та, а й дорослі, я ось бачу на календарі,
Так, обов'язково. Кожних 10 років.
тобто дорослі також повинні проходити вакцинацію. Анна, розкажіть нам, будь ласка, як підготуватися до вакцинації?
Особливих якихось підготовчих моментів не потрібно. По-перше, необхідно обговорити щеплення з вашим лікарем, педіатром чи сімейним. І вже вона надасть рекомендації, коли і як краще вакцинувати вашу дитину. Можливо, підібрати препарат для вакцинації, бо тут теж можуть бути різні нюанси. Але насправді, якщо дитина чи дорослий на даний момент здорова, вони не мають температуру вище за 38, вони можуть отримувати вакцинацію. Протипоказів є дуже небагато. Це гостре захворювання, тобто це з температурою якісь гострі прояви хвороби, то зараз точно буде не до вакцинації. Краще відкласти це, коли ви вилікуєтеся і можна робити щеплення. Але, наприклад, є такі питання, що от я там приймаю антибіотики, чи можу я вакцинуватися? Так. Залишкові явища хвороби і прийом деяких препаратів, він також не буде протипоказом до вакцинації. Є окремі особливості для людей, які отримують, ну, скажімо так, імуносупресивне лікування, тобто, наприклад, це якісь цитостатичні препарати при ревматоїдних артритах, там, чи променева, чи хіміотерапія онкохворих, тоді необхідно на певний термін відстрочити вакцинацію, але це вам краще підкаже ваш лікар, того що терміни і препарати, які є протипоказані до вакцинації, чітко прописані в наказах. Нема такого, що я хворію і я не вакцинуюся. Ні. Люди, які мають хронічні захворювання, вони мають також отримувати щеплення. І навіть більше, ніж люди, скажімо так, здорові. Необхідно вакцинувати ще додатковими вакцинами від інших хвороб, які держава, на жаль, у нас зараз не забезпечує. Але така можливість існує. І інколи ці рекомендовані щеплення вам може ваш лікуючий лікар рекомендувати, виходячи з ваших якихось там симптомів певних чи хронічних хвороб. І тоді вже буде необхідність розглядати можливість вакцинації. Ну, на жаль, зараз це впирається також в фінансові питання, бо не завжди є фінансова можливість це зробити.
Рекомендовані щеплення, це ми можемо говорити про щеплення проти грипу, так? Це також рекомендовано.
Так, Ну, це ще сезонна вакцинація. Нам необхідно, бо щеплення від грипу необхідно повторювати кожен рік. А склад вакцини, штами грипу, якого ми очікуємо, він завжди міняється щороку. І на новий сезон, епідемічний сезон, ну, тобто це сезон, коли йде підйом захворюваності. У нас для наших широт це з кінця вересня і до кінця квітня. Півроку вважається епідемічним для грипу сезоном. І перед кожним сезоном варто зробити щеплення, якщо у вас є така можливість. Склад вакцини змінюється щороку, залежно від епідемічних прогнозів, які штами грипу ми очікуємо. Ці прогнози, ну, скажімо так, це не новина. Є така наука епідеміологія. Залежно від того, які штами грипу переважали в минулому епідемічному сезоні, у протилежній до нас півкулі, від того складається прогноз, який очікувати нам там через кілька місяців на наш вже епідемічний сезон спалахів грипу.
А яка тривалість дії такої вакцини?
Цього вона актуальна от саме цих півроку, цей епідсезон. Тобто доки циркулюють оці самі штами грипу. Вже коли через рік потрібно буде знову повторювати щеплення вже вакциною з іншим складом, того що віруси грипу будуть мінятися.
А де можна придбати таку вакцину?
Знову таки повторю, що це вакцина, яка не забезпечується державою. Це повністю приватний ринок закупівель, і це будуть або аптеки, або приватні медичні центри.
Тобто людина купляє вакцину в аптеці, так, і ні, людина спочатку радиться із своїм лікарем, що вона має вакцинуватися, так, і пізніше купляє ліки, вакцину, точніше, якщо вона є в аптеці, і вакцинується вона в кабінеті щеплення.
Так, вірно. В кабінеті щеплень. Ну, або у свого сімейного лікаря, або в приватному медичному центрі. Вакцина, яка купується в аптеці, вона має доставлятися в певних умовах при температурі, там плюс 2, плюс 8 градусів, це температура холодильника, для цього дається спеціальний термобокс. Деякі поліклініки мають таку послугу, вони можуть з кабінету щеплень надати вам цей термобокс, щоб ви привезли з аптеки вакцину, деякі такого не надають, але в аптеках можна взяти в оренду цей термобокс, щоб привезти вакцину на щеплення. Обов'язково має бути чек, коли ви придбали цю вакцину. І також копія сертифікату українською мовою, що ця вакцина пройшла всі необхідні тести, тобто вона сертифікована для продажу на території України. Це вам все розкаже ваш сімейний лікар, коли ви будете з ним обговорювати, як вам вакцинуватися, як організувати цю вакцинацію рекомендованою вакциною.
А на що потрібно звертати увагу, коли вакцинуються? Можливо, бувають якісь алергічні реакції, чи потрібно це якось фіксувати і розказувати про це своєму лікарю, що такі були?
Взагалі лікарю варто повідомляти про ваші хронічні якісь чи супутні захворювання, ваші особливості організму, ну, також це може бути алергія на якісь продукти чи ліки. Але для більшості вакцин протипоказів не є багато. Ваш лікар знає, ну, той, хто веде пацієнта, лікар, з яким ви уклали декларацію, в більшості випадків він вже знає вашу медичну історію. Він з вами обговорить деякі моменти по окремих вакцинах, того що, ну, там, можливо, там багатодозний флакон, він може містити якісь сліди якихось, ну, там, силіконова пробка, у деяких там може бути алергія на латекс, це зазначено в інструкції до вакцини, що ми обережно тоді вакцинуємо таких пацієнтів. Це дуже такі, як сказати, це мало поширені явища. Тому такі нюанси вже краще обговорювати з лікарем. Вакцинація – це медична процедура, яка, так, вона має покази, протипокази, вона може мати певні реакції, про які вас лікар попереджає. Наразі перед кожною вакцинацією ми підписуємо добровільну інформовану згоду. Що це таке? Бо є маніпуляції зараз з цими згодами противників щеплень. Суть в тому, що ви цим папірцем, який ви підписуєте і заповнюєте, ви надаєте інформацію лікарю, який вас вакцинує. Насправді це анкета, в якій є набір питань. Там, чи вважаю я свою дитину сьогодні здоровою? Тобто я привела дитину, вона така, як завжди. Нічого сьогодні зранку такого не сталося, щоб мені подумати, що вона може бути хвора. Там, з нормальною температурою ми прийшли на звичайний прийом до педіатра. Там, чи були прийоми певних там препаратів, так чи ні, чи були переливання крові. Оце є отой набір інформації, який необхідний для вирішення питання, чи є протипокази до вакцинації.
І що б ви сказали, чи варто нам очікувати вакцину від ковіду? Це таке актуальне наразі питання, всі про це запитують. От як медпрацівники до цього ставляться, що ви нам скажете стосовно цього запитання?
Так, я думаю, що варто, але насправді, ну, це ще настільки вся інформація в розробці, і препарати різні вакцини розробляють, вони різні по складу є і по методу того, як їх виготовляють, в кожної країни свої. Деякі з них вже пройшли певні процедури, коли виявляють, чи ефективні вони, наскільки ефективні, чи можна їх застосовувати у людей, бо спочатку це препарат, який, ну, вакцина – це препарат, який має пройти певну низку досліджень, перш ніж піти в масовий ринок, в продаж, щоб дати людям нею користуватися.
Тому в майбутньому сподіваємося, що так, але
Тобто, якщо підсумовуючи все це, і там я знаю, що дуже багато взагалі розмов ведеться про те, що потрібно вакцинуватися чи ні.
це дуже тривалий процес.
Ми одразу кажемо, що так, потрібно вакцинуватися, так?
Звичайно.
Звичайно, да. А вам дуже дякую за візит, дуже дякую за інформацію. Вона наразі є корисною. Ось, і будьте здорові, приєднуйтесь до наших ефірів. Чекаємо вас наступним разом. До побачення.